Сьогодні будемо говорити про тригонометричні тотожності, а на попередньому уроці ми з вами розглядали тригонометричні функції будь-якого кута. І починати тему тригонометричної тотожності ми будемо з пригадування попередньої теми. Я нагадаю вам, що звідки взялись тригонометричні функції, тобто синус, косинус і тангенс для будь-якого кута. Це коли ми взяли одиничне коло, коло з центром в початку координат, повернули початковий радіус цього кола. Оце у нас початковий радіус, він дорівнює одиниці. Повернули його на якийсь кут, отримали точку, яка буде кінцем радіусу повороту. І ця точка має координати x і y, правильно? Як і будь-яка точка, вона має дві координати x і y. Ось тут буде в неї x і ось тут y. І далі ми розглядали оцей кут, який утворився після повороту початкового радіусу на кут альфа. І от е, ми розглядали синус, косинус і тангенс саме для цього кута. Доводили з вами, що синус цього кута буде дорівнювати ординаті цієї точки, яка вийшла у нас, коли ми повертали цей початковий радіус. Тобто синус – це y, косинус – це що? Допоможіть мені.
Х.
Косинус – то х, так, а тангенс – це що?
Це синус поділити на косинус.
Да, y поділити на х, або Тая мені одразу каже першу тригонометричну тотожність. Ми переходимо вже до нової теми тригонометричні тотожності. Якщо замість y і х підставити синус і косинус, то ми з вами отримаємо першу тригонометричну тотожність, яку сьогодні будемо вивчати. Зрозуміло, так? Все дуже просто. Йдемо далі. Поки що складніше, ніж те, що було на попередньому уроці, нічого не буде. Наступні тригонометричні тотожності. Тому що це була одна з них, а їх ще існує багатенько. І в дев'ятому класі ми будемо розглядати деякі з них. Всі вони випливають з цього одиничного кола. Наприклад, синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа. Звідки воно взялось взагалі, ця тригонометрична тотожність? Ну, які дорівнюють одиниці. Синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа. Під номером один у вас стоїть ця тотожність. Що таке тотожність? Тотожність – це рівність. Тригонометричні тотожності – це рівності, які пов'язують синуси, косинуси, тангенси, котангенси в подальшому. Так от, перша тригонометрична тотожність під номером один. Вона взялась, ну, в принципі, як і всі інші, з цього одиничного кола.
З цього трикутника, який ми отримали, цей трикутник прямокутний, пам'ятаєте, катети в ньому будуть дорівнювати х і y, а гіпотенуза, так як коло у нас одиничне, буде дорівнювати одиниці, правильно? То виходить у нас за теоремою Піфагора, пам'ятаєте теорему Піфагора? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. От у нас сума квадратів катетів буде дорівнювати одиниці в квадраті. Y в квадраті то синус в квадраті, правильно? Y то ж у нас синус, косинус в квадраті то х в квадраті, і все це дорівнює одиниці. І це перша тригонометрична тотожність. Друга тригонометрична тотожність так, так само отримана з одиничного кола. Так само ми можемо взяти, просто тут розглянуто кути сто вісімдесят мінус альфа і альфа. Давайте для другої тригонометричної тотожності спочатку розглянемо, звідки ці кути взялись, як взагалі отримати сто вісімдесят мінус альфа і альфа. Ну, альфа то зрозуміло, альфа то початковий кут повороту, от він, альфа у нас, правильно? А сто вісімдесят мінус альфа – це коли ми взяли з вами повний оберт сто вісімдесят, бачите, і відняли від нього альфа. Тобто, якщо ми повернемо з іншого боку від е, від'ємної частини осі х на такий самий кут в іншу сторону, ну отак от у нас буде альфа, правильно? Зелений кут альфа і синій кут альфа. Так от, якщо ми віднімемо від розгорнутого кута, якщо від розгорнутого кута відняти оцей зелений кут альфа, <clears throat> то отримаємо кут, який будемо називати сто вісімдесят мінус альфа, <clears throat> який дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. Ось ми цей кут отримали. Оцей червоний кут, він якраз буде сто вісімдесят мінус альфа. Тобто ось у нас ця точка буде заповітна, точка, яка отрималась після повороту радіуса початкового на кут сто вісімдесят мінус альфа. І ця точка також має свої координати, отже, відповідно, цей кут сто вісімдесят мінус альфа, він буде мати синус і косинус. Давайте на них подивимось, роздивимось їх уважно. Ось у нас буде синус цього кута сто вісімдесят мінус альфа. Правильно? І він співпадає з синусом альфа. Подивіться, синус синього кута, який просто альфа, також буде дорівнювати, потрапляти в цю точку. Тому у нас оця перша Формула з кутів сто вісімдесят мінус альфа, вона така: синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу кута альфа. І так само косинус сто вісімдесят мінус альфа, так само ми його отримаємо. Ми розглядаємо х, правильно? Для косинуса ми розглядаємо х. От у нас буде х для кута сто вісімдесят мінус альфа. А якщо ми опустимо перпендикуляр з цього кута, то ми також отримаємо х, тобто косинус кута альфа. Чим вони відрізняються? Скажіть мені, будь ласка. Вони чимось відрізняються? Червона точка на осі х і синя точка на осі х. Синя точка на осі х – це косинус кута альфа, червона точка на осі х – це косинус кута сто вісімдесят мінус альфа. Чим вони відрізняються? Наприклад, якщо тут у нас буде х, то тут у нас буде все те саме, тільки із знаком мінуса, розумієте?
Так.
Бачите, все те саме. Таким чином у вас утворилась друга формула, в якій написано, що косинус сто вісімдесят мінус альфа – це те саме, тільки з мінусом, що і косинус альфа. Бачите, така сама формула. І так само можна довести всі інші оці нерівності, наприклад, тангенс, так як тангенс сто вісімдесят мінус альфа – це синус сто вісімдесят мінус альфа поділене на косинус сто вісімдесят мінус альфа. Синус сто вісімдесят мінус альфа додатній, такий самий, як альфа, а косинус сто вісімдесят мінус альфа від'ємний. Тому тангенс альфа це буде плюс на мінус, тобто мінус тангенсу альфа він буде дорівнювати. І так само доводиться остання четверта. Ваша задача – записати собі всі ці тригонометричні тотожності в зошит і вивчити їх. Я вам казала, що тригонометричних тотожностей існує набагато більше, і в дев'ятому класі ми починаємо вивчати деякі з них. Я вам розповіла, звідки вони взялись, і далі потрібно ними користуватись. І це як формула скороченого множення, це як формула для обч-, для розв'язання квадратних рівнянь, вони дуже важливі і їх потрібно собі десь загравірувати. Йдемо з вами далі. Табличка, яка була у нас на попередньому уроці, у нас можна буде її використовувати на цьому уроці, але краще без таблички, але без таблички складно. Можна крутити одиничне коло і отримати всі ці значення. Наприклад, давайте з вами трохи пригадаємо. Синус шістдесят градусів, чому дорівнює за цією таблицею?
три в квадраті поділено на два.
Синус шістдесят градусів, оце це корінь із трьох поділене на два. Корінь із трьох поділене на два. Правильно прочитати. А так, ну, ти в ту точку потрапила, але я її не впізнала. А, далі, наприклад, косинус ста п'ятдесяти градусів, чому дорівнює?
Я вам підказую, косинус ста п'ятдесяти.
В квадраті, ой, корінь із трьох мінус корінь із трьох поділене на два.
Так, мінус корінь із трьох поділене на два. І так далі. Наприклад, тангенс дев'яноста градусів не існує. Тангенс шістдесят градусів корінь із трьох. Добре. І зараз поговоримо про цей номер тридцять п'ять, де потрібно обчислити значення виразу, користуючись таблицею. Перший спосіб для обчислення цього виразу – це ви просто от синус ста п'ятдесяти плюс тангенс ста тридцяти дев'яти, ви просто дивитесь по таблиці. Синус ста п'ятдесяти, дивимося таблицю, то буде одна друга. І підставляємо сюди одну другу. Плюс тангенс ста тридцяти п'яти, дивитесь по таблиці, тангенс сто тридцять п'ять, то буде мінус одиничка, бачите?
Так.
Підставляємо мінус одиничку. І далі рахуємо одна друга плюс одиницю представляємо як дві других. Плюс-мінус дві других, плюс на мінус дає мінус, то виходить, що у нас одна друга мінус дві других. То буде мінус одна друга. Це перший спосіб. Розв'язання – це найпростіше. Але справа у тому, що на ен ем те з математики у вас не буде всієї цієї таблиці. Оця частина, яка закреслена, її не буде в довідкових матеріалах. Ну, по крайній мірі, в попередніх роках не було. Не було тригонометричних значень для кутів сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. От, тому ми зараз спробуємо розв'язати цей приклад без цієї таблиці, але користуючись тими формулами, тими тотожностями, які тільки що отримали. Дивіться, що таке сто п'ятдесят градусів? Ми його виражаємо, ці сто п'ятдесят градусів, цей кут, виражаємо через е, стандартні кути нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто. От через стандартні кути нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, щоб отримати сто п'ятдесят, ми можемо зробити сто вісімдесят мінус тридцять. сто вісімдесят у нас є в формулі, тому ми його беремо. До речі, сто вісімдесят також вважається стандартним значенням тригонометричних функцій, табличним, скажімо так, значенням. От, сто вісімдесят мінус тридцять буде сто п'ятдесят. Так само ми пробуємо якось виразити через ті тотожності, які знаємо. Тангенс сто вісімдесят мінус сорок п'ять буде якраз е, дорівнювати тангенсу сто тридцять п'ять, тому що сто вісімдесят мінус сорок п'ять то якраз буде сто тридцять п'ять. А тепер замінюємо синус сто вісімдесят мінус альфа, замість альфа стоїть у нас тридцять, то буде дорівнювати просто синусу тридцяти градусів. Синус то y, y вгорі у нас хоч для тридцяти градусів, хоч для ста вісімдесяти мінус тридцять градусів. Тому ми замінюємо сто вісімдесят мінус тридцять на синус тридцять. Тангенс сто вісімдесят мінус альфа буде дорівнювати мінус тангенсу альфа. В нашому випадку мінус тангенсу сорока п'яти.
І от виходить, що ми одну другу віднімаємо одиницю. Від однієї другої віднімаємо одиницю. Зрозуміли? І виходить та сама мінус одна друга. От в домашньому завданні ви розв'яжете аналогічний приклад, тільки я вас попрошу розв'язати, якщо зможете, якщо ви зрозуміли другий спосіб, він сильніший, ніж перший, тому що не завжди є таблиця перед очима, в якій є всі-всі значення. Але якщо зрозуміли другий спосіб, то краще розв'язати першим спочатку, потім другим, потім порівняти, якщо у вас так вийде. Є запитання по цьому прикладу?
Ні, немає.
Давайте спробуємо другий усно. Косинус ста п'ятдесяти градусів. Так, ви можете подивитись по таблиці. Косинус ста п'ятдесяти то буде мінус корінь із трьох поділене на два, правильно?
Так.
Так.
Так, от ми можемо просто взяти і підставити замість косинуса ста п'ятдесяти градусів корінь із трьох поділене на два.
Замість синуса сто двадцять можемо поставити корінь з трьох поділити на два.
Угу. Замість синуса сто двадцять можемо також підставити корінь із трьох поділене на два. І потім їх перемножити. Корінь із трьох на корінь із трьох, то буде що?
Це буде
три. Корінь із трьох на корінь із трьох, то буде просто три.
три.
А два по...
Ну і два на два це буде чотири.
Так, то вийшло у нас три четвертих.
Три четвертих.
Але можна замінити косинус ста п'ятдесяти градусів як сто вісімдесят мінус тридцять. сто вісімдесят мінус тридцять якраз буде сто п'ятдесят. А косинус сто вісімдесят мінус альфа буде дорівнювати мінус косинусу альфа. Тобто то буде мінус косинус тридцяти. Мінус косинус тридцяти у нас там буде дорівнювати, косинус тридцяти буде корінь із трьох на два, мінус залишаємо. Тобто виходить замість косинуса тридцяти я можу написати корінь із трьох на два, правильно?
Так.
Далі синус ста двадцяти градусів. Синус ста двадцяти градусів то сто вісімдесят мінус скільки?
Мінус шістдесят.
Да, то ми дивимося синус шістдесяти градусів. Синус шістдесяти градусів буде дорівнювати
трьох на два.
корінь із трьох на два. А у нас відповіді повинні співпасти. А що у нас не співпадає? Давайте подивимось. Ще, де ми пропустили мінус?
І там мінус.
Ми пропустили мінус в Косинус ста п'ятдесяти, то буде плюс, правильно? А, косинус ста п'ятдесяти ми пропустили мінус в першому випадку, так? Ось тут ми пропустили мінус. То виходить, що все ж таки співпало, але бачите, от як корисно двома способами <clears throat> розв'язувати. То буде так само мінус три четвертих. Зрозуміли?
Так.
Добре. Тобто другий спосіб, він такий більш вам корисний, ніж перший, але перше також краще, ніж нічого. Ідемо далі. А далі завдання номер тридцять дев'ять, я його прокоментую. У нас кут бета гострий, потрібно знайти косинус бета, якщо відомий синус бета. Як знайти косинус бета, якщо відомий синус бета? У нас є перша формула, яка пов'язує синус і косинус, правильно? Синус і косинус пов'язує перша формула. Синус у нас відомий, ми підставляємо чотири п'ятих замість синуса, тому що синус бета дорівнює чотири п'ятих. Єдине, що тут вас, я сподіваюся, не дуже бентежить, що у нас тут бета, а тут альфа. Ну, кут може бути різний, правильно? Може бути бета, може бути альфа, може бути гамма. Можна в цій формулі замість альфа підставити бета, буде те саме. Синус в квадраті бета плюс косинус в квадраті бета. Але головне, щоб кути були рівними. Ми кажемо про кути одні й ті самі, альфа і альфа. Тоді ця формула працює. Так от, коли ми підставимо замість синуса альфа чотири п'ятих в квадраті, тому що синус в квадраті, потім піднесемо його в квадрат після підстановки, отримаємо шістнадцять двадцять п'ятих, правильно? чотири в квадраті, п'ять в квадраті. Так?
Так.
Добре. І далі просто розв'язуємо це рівняння. Косинус в квадраті альфа, як невідомо, залишаємо в лівій частині, а в праву частину шістнадцять двадцять п'ятих переносимо з протилежним знаком. Отримаємо двадцять п'ять двадцять п'ятих мінус шістнадцять двадцять п'ятих. Одиницю представили як дріб із знаменником двадцять п'ять. То буде двадцять п'ять мінус шістнадцять, буде дев'ять двадцять п'ятих. дев'ять двадцять п'ятих то у нас косинус в квадраті альфа. Якщо знайти косинус без квадрату, що в квадраті дає дев'ять двадцять п'ятих? дев'ять двадцять плюс мі...
Три, п'ять.
Ще раз тає.
Не знаю, може три і п'ять.
три п'ятих. Але плюс-мінус три п'ятих, тут ви бачите вже відповідь, тому що якщо добути корінь із дев'яти двадцять п'ятих, то ми окремо добуваємо корінь з дев'яти то три, корінь з двадцяти п'яти то п'ять.
Три.
Тобто три п'ятих в квадраті, то буде три п'ятих помножити на три п'ятих, то буде дев'ять двадцять п'ятих, правильно?
Так.
Так, мінус три п'ятих в квадраті також нам дасть дев'ять двадцять п'ятих, тому що мінус три п'ятих помножити на мінус три п'ятих у нас також буде дев'ять двадцять п'ятих, так чи ні? Плюс, плюс буде дев'ять двадцять п'ятих.
Так.
Тому нам підходить тут дві відповіді спочатку, але потім ми пригадуємо, що у нас написано, що кут бета гострий. Кут бета гострий – це записано в умові, і нам це потрібно врахувати. Яким чином ми це враховуємо? Ми пригадуємо одиничне коло. В одиничному колі ми взяли початковий радіус, повернули з вами на гострий кут. Нам потрібен гострий кут, не на тупий, а на гострий. От тільки гострий кут розглядаємо. Ось цей кут розглядаємо. І виходить косинус то у нас х, правильно? Косинус то х, опускаємо перпендикулярно вісь іксів, і тут х може бути тільки додатнім. Тому відповіді ми записуємо без мінуса. Будьте уважні тут, може бути навпаки. Хочете, розв'яжемо з вами друге завдання.
Давайте.
Давайте спробуємо. Так, все те саме, залишається кут бета у нас гострий. Нам потрібно знайти синус бета, якщо відоме косинус бета. Знову ми, що пов'язує синус і косинус? Синус і косинус пов'язує яка формула? Скажіть мені, будь ласка. Сама перша, синус в квадраті, можете писати бета. Запам'ятовуйте їх. Плюс косинус в квадраті, можете писати бета. Дорівнює одиниці. Є така перша формула, правильно? Є у нас така формула? Є. У нас відомий косинус бета, тому ми зараз будемо підставляти замість косинуса, а синус бета у нас поки що невідомий, нам його потрібно знайти. Замість косинуса підставляю п'ять тринадцятих в квадраті. Повинно бути все дорівнювати одиниці. Виходить, що синус в квадраті бета плюс, а скільки буде п'ять тринадцятих в квадраті?
Е, двадцять п'ять, е,
тринадцять в квадраті? сто шістдесят дев'ять, мені здається, так чи ні? Перевірте.
е,
Перевірте, щоб я не помилилась. сто шістдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять.
Так, і звідси ми знаходимо синус в квадраті бета. Ми його залишаємо в лівій частині без змін, а в правій частині від одиниці віднімаємо двадцять п'ять сто шістдесят дев'ятих. От, і у нас виходить, що сто шістдесят дев'ять сто шістдесят дев'ятих мінус двадцять п'ять сто шістдесят дев'ятих, правильно?
Одиницю представляємо із знаменником сто шістдесят дев'ять.
Так.
Скільки буде сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять?
сто сорок чотири, сто шістдесят дев'ять.
сто сорок чотири сто шістдесят дев'ять. Так, якщо знайти синус без квадрату, то у нас то буде плюс-мінус корінь із ста сорока чотирьох сто шістдесят дев'ять. Чи добувається корінь із ста сорока чотирьох? Плюс-мінус поки що залишаю. сто сорок чотири то що в квадраті?
сімдесят.
Ні-ні, не на два потрібно ділити, а добути корінь. То буде, що при множенні само на себе двічі дає сто сорок чотири. То буде дванадцять. дванадцять помножити на дванадцять буде сто сорок чотири.
Раз.
А що помножити саме на себе дасть сто шістдесят дев'ять? Це таблиця квадратів. То буде тринадцять в квадраті. То виходить, що у нас синус бета дорівнює або плюс дванадцять тринадцятих, або мінус дванадцять тринадцятих. У нас сказано, що кут бета гострий. Давайте подивимось. Якщо у нас кут бета гострий, ось він у нас буде, цей радіус, оця точка у нас буде відповідати, ми ж синус шукаємо, тому ми будемо шукати y. Для гострого кута синус також буде додатній, правильно? Для гострого кута синус також буде додатній. Тому ми можемо тут написати у відповіді вже, ми беремо тільки додатні значення, що синус бета для гострого кута буде дорівнювати плюс дванадцять тринадцятих. Зрозуміли?
Так.
Добре. Наступне завдання, останнє на сьогодні, спростіть вираз. Одиниця мінус синус в квадраті альфа нам потрібно спростити за тією першою формулою, яку ви всі повинні вже запам'ятати. Одиниця то синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа, правильно?
Так.
Ось ми її розписали. Синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа розписали цю одиничку. Далі синуси в квадраті альфа скоротились і залишився косинус в квадраті альфа. Чи все тут зрозуміло?
Так.
Добре. І другу тоді зараз формулу спростимо. У нас ось такий вираз дан на початку, точніше вираз, да? Ми повинні спростити вираз, а не формулу. А користуватись будемо формулами. Отакої формули у нас немає, ми сьогодні не вчили таку формулу. Але ми раніше з вами вчили формулу різниця квадратів. І різниця квадратів дорівнювала добутку різниці цих виразів на їх суму. Так у нас тепер замість А і Б стоїть один замість А, косинус альфа замість Б. І за формулою все це дорівнює А в квадраті мінус Б в квадраті, правильно? Різниця квадратів.
Замість А у нас стоїть один в квадраті, замість Б косинус в квадраті альфа. Зрозуміло, що я зробила тільки що?
Так.
Добре. А тепер знову по першій формулі. Одиниця в квадраті то одиниця мінус косинус в квадраті альфа, буде, поки що так і пишу. І тепер замість одиниці підставляю першу формулу, що одиниця у нас це синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа. І ще мінус косинус в квадраті альфа. То вони скорочуються, у нас взаємознищуються, точніше, правильно? Плюс і мінус взаємознищились. І залишився у нас тільки синус в квадраті альфа. І на сьогодні у нас на цьому все. Якщо у вас немає запитань, чи є у вас тут запитання по цим завданням?
Ні, немає.
Дякую. Ми сьогодні, дякую вам <laughs> дуже за діалог. Ми сьогодні розглядали тригонометричні тотожності. Я вас попрошу їх вивчити і ними користуватись. Всім гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.